Вітаю! Я Тарас. Передусім хочу показати вам ось таку картинку. Це схема китайської залізниці. Як бачите, ця густа карта з розгалуженими маршрутами, що сполучують південь і північ країни, захід і схід, свідчить про високий рівень розвитку сучасної китайської залізниці. Особливо швидким розвитком залізниці були позначені останні 10 років. За цей час Китай здобув історичні досягнення у цій сфері. До кінця 2021 року робоча протяжність залізниці по всій країні досягла 150 тисяч кілометрів. За стрімкого будівництва мережі високошвидкісних залізниць її експлуатаційний пробіг зріс з понад 9 тисяч кілометрів у 2012 році до понад 40 тисяч кілометрів на сьогодні. Це відповідає повному колу довкола Землі по екватору. За останні 10 років залізничне будівництво Китаю вийшло також і за кордон. Одним із яскравих прикладів міжнародної співпраці в цій сфері стало будівництво залізниці Угорщина-Сербія. Ця двоколійна електрифікована пасажирська та вантажна високошвидкісна залізниця, що з'єднує Будапешт, столицю Угорщини, та Белград, столицю Сербії, була спільно побудована Сербією, Китаєм та Угорщиною. Це ключовий проєкт спільного будівництва Китаю з країнами Центральної та Східної Європи в рамках ініціативи «Один пояс та один шлях». Довжина залізниці 350 кілометрів. Проєктна швидкість і робоча швидкість 200 км на годину. Це перша високошвидкісна залізниця у Сербії. Її потяги є найшвидшими у цій країні. 19 березня цього року була введена в експлуатацію ділянка Белград-Новий Сад. Після цього час, за який можна доїхати з одного міста в інше, скоротився з 90 хвилин до 30 хвилин. Угорсько-сербська залізниця стала першим прикладом сполучення залізничного обладнання Китаю та технічних специфікацій європейської залізниці. Це має далекосяжне значення для надання допомоги Китаю та Європі у спільному просуванні високоякісного розвитку поясу та шляху. Від залізниць Танзанія-Замбія, Момбаса-Найробі, Китай-Лаос до залізниць Угорщина-Сербія та Джакарта-Бандунг. Китайські технології високошвидкісного залізничного сполучення постійно давали плідні результати за кордоном. Ця нова модель міжнародного співробітництва приносить все більшій кількості країн і регіонів все більші можливості для розвитку. Тепер, дізнавшись трохи більше про китайську високошвидкісну залізницю, чи хотіли б ви відчути швидкість китайських потягів?